Доброго ранку, малята! Прокидаємось, робимо веселу ранкову гімнастику, вмиваємось, смачно снідаємо і вирушаємо в подорож до чарівної країни, країни професій. Малята, відгадайте загадку. Щоб дорослим гроші заробити, треба різну роботу зробити. Відгадайте, що ж це, діти? Здогадались? Так, це професії. Діти, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що таке професія? Професія – це та справа, якою людина займається на роботі. У кожного дорослого є своя робота, тобто професія. Люди працюють, щоб допомагати іншим, створювати корисні речі та заробляти гроші. Наприклад, лікар що робить? Так, лікар лікує людей. Вчитель що робить? Вчитель навчає дітей. Водій що робить? Водій керує автобусом або машиною. Кухар що робить? Кухар готує їжу. Перукар що робить? Перукар стриже волосся. Пожежник що робить? Пожежник гасить пожежі та рятує людей. Це, діти, садівник. Що робить садівник? Садівник доглядає за рослинами, саджає дерева, квіти, кущі, поливає, обрізає сухе гілля, висапує бур'ян і стежить, щоб рослини були здоровими та красивими.
Поліцейський що робить? Поліцейський дбає про порядок і безпеку, слідкує, щоб усі дотримувалися правил на вулицях, у місті, допомагає людям, якщо трапилась біда, зупиняє порушників, захищає дітей та дорослих. Будівельник. Що робить будівельник? Будує будинки, школи, дитячі садки, мости, дороги та інші споруди. Продавець. Що робить продавець? Продавець продає товари в крамниці, хліб, фрукти, одяг, іграшки тощо. Сантехнік. Що робить сантехнік? Сантехнік ремонтує та встановлює труби, крани, унітази, ванни, батареї, усе, що пов'язано з водою. Це швачка. Що робить швачка? Швачка шиє одяг та інші речі з тканини. Ось і закінчилась наша подорож в країну професій. У світі дуже багато різних професій, і кожна з них важлива. Без лікарів люди хворіли б, без пекарів не було б хліба, без будівельників не було б будинків. Люди працюють разом, щоб наше життя було зручним і радісним. Малята, ви були молодці. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!